Команда KONSORT долучилася до автоматизації одного з найбільших рибопереробних заводів у Східній Європі. Продукт, що транспортується на конвеєрі, це риба, тому обладнання потребує частого миття. Наш конвеєр цього не боїться, тому що виготовлений з нержавіючої сталі AISI 316. Перший ярус конвеєра слугує для транспортування необробленої риби. Другий ярус безпосередньо для філе. Нижній транспортер складається з двох частин. Це дає змогу рухатися продукту по колу. Двохярусний конвеєр призначений для транспортування риби по цеху. Оператор має змогу переміщувати продукт, не відходячи від свого робочого місця. Бажаєте вивести свій бізнес на новий рівень ефективності? Почніть з безкоштовного прорахунку у KONSORT.